Граната. Це чия? Де вони?
Е, ззаді тебе, Саня. Ззаді. З, з...
Все, все, він мертвий. Машина приїхала, він нам машину привіз.
Ще один, ще один з- зліва.
Голосуємо Петра.
Він нокнутий, він нокнутий, все, він відкисне. В будинку, я так думаю.
А Петра будемо?
Все, все, вони впали, вони впали, все.
Ти по мені чергу дав, Віталь?
Да, я ви... Ну там чувак виліз, блін, я що можу зробити?
Я просто якраз на нього йшов, а ти по мені чергу дав.
Є, він ще живий.
Тут ще один є.
На...
Бачу, бачу, ззаді, ззаді в нас.
На сто двадцять.
Дивіться, ми, ми можемо Петра, в принципі.
Убив, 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 все, убив.